Психологія плюс, можна це назвати. Це також про динамічне спостереження, індивідуальні консультації, підтримку родин, проведення групових занять, те, що називають словом психоедукація. Бо, як ми вже пересвідчились, практично усіх лякають дві речі. Перша – це невідомість, невизначеність, нерозуміння того, в якому стані ви перебуваєте, що з вами відбувається, чому, наприклад, ви не можете заснути, чому вам дошкуляють думки, яких не можна позбутись. І другий блок, друга причина – це є неможливість вплинути на ситуацію, безпорадність. Тому задача психоедукації в індивідуальному форматі чи у груповому – це працювати на випередження, пояснювати, що може відбуватись, чому це відбувається і як цьому зарадити, як дати собі раду.